Наступне обираємо форму оподаткування. Є дві основні системи оподаткування. 17% оподаткування по загальним принципам, якщо у вас дохід буде до 120 тисяч злотих. І 19% це єдиний податок. Також ви можете міняти форму оподаткування раз в рік. Наступне – це реєстрація VAT. Якщо ви не очікуєте, що ваші продажі будуть більше 200 тисяч злотих в рік, раджу вам поки не реєструватися до VAT, оскільки це додаткова сума у розмірі 23% до кожної фактури. Наступне – ведення бухгалтерського обліку. Радимо вам знайти довірену фірму, яка буде вести бухгалтерський облік і зможе вам допомогти в оптималізації податків. А якщо ви плануєте дохід до 2700 злотих на руки в місяць, радимо вам не відкривати діяльності, а скористатися незареєстрованим działalnością gospodarczą. Про це я детально розказав у цьому відео. Тому обов'язково запиши це відео, підпишись на наш інстаграм і включи сповіщення, щоб не пропустити жодного відео.